Ми продовжуємо розв'язувати задачі на рух, в результаті яких утвориться рівняння, рівняння, яке буде зводитись до квадратного. Вчимося записувати розв'язок у вигляді таблиці. І так, задачі на рух зручно оформлювати в вигляді таблиці. Це не тільки коротка умова, це вже є етапи розв'язку. Таблиця буде в нас зазвичай завжди одинакова. Ось в цій комірці будемо записувати В, а значить отут і отут буде значення швидкості. Ось тут буде значення часу, і тут шлях, відстань, пройдена відстань або пройдений шлях. Ось тут буде записуватись вид руху, тобто що і як рухалось. В залежності від того, якщо задача буде на рух по воді, то може бути іще одна строчка, коли рух був в так званій стоячій воді або в озері. Давайте розглянемо наступну задачу. Тут якраз задача на рух по воді. І так, катер, власна швидкість якого двадцять кілометрів за годину, пройшов тридцять шість кілометрів проти течії річки, а потім двадцять два кілометри за течією, витративши на весь шлях три години. Яка швидкість течії? Давайте спочатку заповнимо ось ці дві клітини. Це вид руху. Отже, що в нас і куди рухалось? У нас рухалось проти течії катер, проти течії і за течією. Тепер читаємо задачу і починаємо вписувати дані в відповідні комірки, які нескладно виявити одразу з умови задачі. І так, катер, власна швидкість якого двадцять кілометрів за годину. Він у нас з власною швидкістю не рухався, бо з власною він би рухався лише в стоячій воді. Значить, пропускаємо це дане для потім використання. Пройшов тридцять шість кілометрів проти течії. Значить, проти течії тридцять шість кілометрів. Ось тут можна написати тридцять шість кілометрів. Це комірка саме для пройденої відстані проти течії. А потім двадцять два кілометри за течією. За течією шлях двадцять два кілометри. Є. Витративши на весь шлях три години. Вп'ять же, у нас немає в цій таблиці комірки для всього шляху. Яка швидкість течії? І ось на цьому етапі перед нами постає питання, а що вибрати в якості невідомої величини? Ми ж будемо розв'язувати задачу за допомогою рівняння, значить щось ми маємо вибрати в якості невідомого, тобто позначити за х чи якоюсь іншою буквою, це вже не принципово.
Як правило, підказкою, що вибрати в якості невідомої величини, є саме питання до, зада-, до умови задачі. Дуже часто от ту величину, яку запитують, і варто вибрати в якості невідомої, позначити буквою Х. Але не завжди можуть бути ситуації, коли щось інше необхідно обирати. Ще важливо, щоб ми, якщо в нас фігурують декілька величин, а в нас ось іще є швидкість, швидкість, щоб ми могли одну швидкість через іншу виразити, вибравши щось в якості невідомого. І так, давайте перечитаємо ще раз умову, питання. Не всю умову, а лише питання. Яка швидкість течії? Ось оце значення швидкість течії ми й оберемо в якості невідомого. Але так як він у нас швидкістю течії також не рухався, швидкістю течії рухається, якщо в умові задачі сказано, що плот пливе. Ось він, плот, вважається, не має своїх двигунів там, чи ще чогось, весел, і він рухається зі швидкістю течії. У нас е, наш катер зі швидкістю течії не рухався, тому для швидкості течії тут також нема комірки, але ми вирішили зараз в якості невідомого обрати швидкість течії, значить пишемо х швидкість течії. Збоку десь, або збоку таблиці, або під таблицею. А тепер спробуємо записати, з якою же він швидкістю рухався проти течії і за течією. Це не складно зробити, бо в нас сказано, у нас є власна швидкість катера. Що тут потрібно знати? Якщо катер рухається за течією, то швидкість, з якою він буде рухатись, додається до швидкості течії. І він буде швидше рухатись, йому течія допомагає. Отже, власна швидкість катера за умовою задачі двадцять кілометрів за годину, швидкість течії х кілометрів за годину, а значить за течією він буде рухатись зі швидкістю двадцять додати х. Якщо він буде рухатись проти течії, то зворот, течія йому буде заважати рухатись і вповільнювати його швидкість. А це означає, що ми маємо з власної швидкості відняти швидкість течії, щоб визначити, з якою же він таки швидкістю буде рухатись проти течії. А це значить, що тут маємо записати двадцять відняти х. Ось тепер згадаємо, чому ми саме в таблиці оформлюємо цю розв'язок задачі. Справа в тому, що таблиця нам допомагає зробити наступний крок. Наступний крок – це ось оця вільна комірка. Її потрібно заповнити. Причому, коли в нас із оцих трьох комірок дві вже заповнені, то третя комірка заповнюється, не дивлячись в умову задачі, А з формули. Формула використовується ось оця. Це S дорівнює V помножити на T. Отже, пройдений шлях дорівнює середня швидкість помножити на витрачений час. Але якщо в нас комірка залишилась не для S, а для T, то нам необхідно з цієї формули отримати іншу формулу для T. Поділимо на V зліва і справа, і ми отримаємо T дорівнює S поділити на V. Ось саме за допомогою цієї формули ми заповнимо ось оцю комірку. І так, час дорівнює шлях поділити на швидкість. Це значить час дорівнює шлях, ось оцей шлях поділити на ось оцю швидкість. тридцять шість поділити на двадцять мінус х. Аналогічно ця комірка. двадцять два поділити на двадцять додати х. Що ми знайшли? Ми визначили в цих комірках час, який він витратив на рух проти течії, і час, який він витратив на рух за течією. Залишилось скласти рівняння. За умовою задачі у нас є деякі величини невикористані. І це, до речі, теж підказка, як же скласти рівняння. Треба ще раз перечитати умову і подивитися, а чого ми ще взагалі не врахували. Оце одна з підказок. Ну і по-іншому можна ще так говорити. Давайте спробуємо все-таки утворити рівність. Рівняння – це ж рівність. Щось повинно чомусь дорівнювати. Так от, за умовою задачі сказано, що на весь шлях він витратив три години. Що це означає? Що оцей час разом з оцим часом це і є три години. Тобто, якщо оцей дріб додати до цього, то дорівнює трьом. Ми фактично отримуємо рівняння, за допомогою якого ми зможемо розв'язати дану задачу. Ось таке дробово раціональне рівняння необхідно привести до спільного знаменника. тридцять шість помножити на двадцять буде сімсот двадцять, додати тридцять шість ікс, додати чотириста сорок, відняти двадцять два ікс, поділити в знаменнику двадцять відняти х, помножити на двадцять, додати х, можна скористатись формулою різниці квадратів і одразу записати, що це є чотириста мінус х квадраті, дорівнює три, можна написати перших уже. Приводимо в чисельнику подібні. тридцять шість ікс мінус двадцять два ікс Це буде у нас чотирнадцять ікс. сімсот двадцять додати чотириста сорок. тисяча сто шістдесят додати тисяча сто шістдесят. Все це поділити на чотириста відняти х квадраті дорівнює три перших. Для розв'язування рівняння в подальшому нам можна скористатися основною властивістю пропорції, а саме добуток середніх членів дорівнює добутку крайніх членів. Отже, ось оцей знаменник помножити на цей чисельник дорівнює оцей чисельник помножити на одиницю. Що ми отримаємо? чотириста, давайте одразу, чотириста помножити на три, це буде тисяча двісті. Відняти три ікс квадраті дорівнює чотирнадцять ікс додати тисячу сто шістдесят. Записуємо всі доданки на лівій стороні рівняння. Буде мінус три ікс квадраті, мінус чотирнадцять ікс. І тут одразу тисяча двісті буде мінус тисяча сто шістдесят. Це буде плюс сорок. Дорівнює нуль. Зручно е, змінити всі знаки на протилежні, щоб оцей мінус нам не заважав, тоді легше нам буде розв'язувати рівняння. три ікс в квадраті додати чотирнадцять ікс відняти сорок дорівнює нуль. До речі, що значить змінити знаки на протилежні? Ми множимо е, частину, яка стоїть ліворуч, і частину, яка стоїть праворуч, на мінус один. Розв'язуємо рівняння. Дискримінант дорівнює b в квадраті відняти чотири а це. B в нашому випадку чотирнадцять. чотирнадцять в квадраті відняти чотири помножити на три помножити на мінус сорок. Дорівнює чотирнадцять в квадраті сто дев'яносто шість. Знак мінус і мінус в добутку дають плюс. І дванадцять помножити на сорок. чотири на дванадцять – сорок вісім, це чотириста вісімдесят. Дорівнює, додаємо. Давайте в стовпчик, щоб не зробити помилку. чотириста вісімдесят додати сто дев'яносто шість. Так, шість, сімнадцять, сім пишемо один сюди. шість. шістсот сімдесят шість. Я звертаю вашу увагу, що це є деякий етап самоперевірки для текстових задач. Якщо ви отримали дискримінант, з якого не добувається корінь квадратний, то, можливо, ви зробили помилку. Бо в цих задачах е, величина змінна, змінна не може бути ірраціональною. Раціональною вона може бути дробом, але якщо корінь не добувається, то це означає, що швидкість ірраціональна, такого в задачах не буде. І взагалі такого в житті не буває. А тому Перевіряємо себе. Справа в тому, що шістсот сімдесят шість – це не що інше, як двадцять шість в квадраті. Отже, ми бачимо, що корінь із шістсот сімдесят шість добувається. Добувається. А значить, давайте розглянемо корінь рівняння. І так, ікс один, ікс два. ікс один. Ось оце рівняння ми розв'язуємо зараз. Це буде мінус b, тобто мінус чотирнадцять, мінус двадцять шість, поділити на два а. Не забуваємо двійку помножити на оцю трійку, два а, тобто на шість. Другий корінь мінус чотирнадцять додати двадцять шість, поділити на шість. Очевидно, значення оцього дробу від'ємне, бо мінус чотирнадцять мінус двадцять шість число від'ємне. А так як ми за х позначали швидкість течії, яка від'ємною бути не може, то навіть немає потреби проводити подальші обчислення. Можна написати менше нуля, не задовольняє умові. Умові задачі. Не задовольняє умові задачі. А другий корінь, працюємо з ним далі. Мінус чотирнадцять додати двадцять шість, це буде дванадцять, поділити на шість. дванадцять поділити на шість, отримуємо двійку. Це корінь рівняння. Але в процесі розв'язування ми використовували перетворення, які могли привести до появи стороннього кореня. Значить, або ми знаходимо область допустимих значень даного рівняння, це не складно, видно навіть звідси, х має не дорівнювати двадцять, х не дорівнює мінус двадцять. Або необхідно зробити зараз перевірку, ось оце число підставити цей дріб і в цей замість х і подивитися, що в знаменнику ми не отримуємо нуль. В будь-якому випадку на цю тему варто поговорити і звернути на це увагу, що двійка – це дійсно корінь ось цього рівняння, а не сторонній корінь. Це корінь. Можна зразу сказати, що ми перевірку цю зробили. Ну а далі повертаємось до задачі. Що у нас в умові задачі питалося? В умові задачі нас питалася швидкість течії. Що ми вибирали за невідому величину? Ось воно. Швидкість течії. Ми цей х знайшли. Ось він. Значить, відповідь. Швидкість течії два кілометри за годину. Не раджу писати в відповіді х дорівнює два. Бо справа в тому, що в умові задачі про х ніяких взагалі слів не було сказано. В когось х, в когось y. І ось отут, якщо буде написано х дорівнює два, це не буде розцінюватися як помилка, але це некоректність така Ну, це не потрібно робити. Можна не писати швидкість течії, а просто дати ось таку відповідь – два кілометри за годину. Це так звана коротка відповідь. Якби нас питали не швидкість течії, а якусь іншу величину, ми б її могли знайти, ось підставивши замість змінної х в будь-яку з цих комірок. Наприклад, могло бути питання, скільки часу він витратив на рух за течією. Скільки часу? Ось сюди двадцять, додати двійка, було б двадцять два. Тобто бачимо, що... Але про це в умові задачі не йшлося. І зайвих речей при розв'язанні задачі також робити не потрібно. Дякую, що були з нами. Ми ще розглянемо одну задачу на рух. Залишайтесь на нашому каналі. До нових зустрічей!